Просто з вами побалакати. Ну, сейчас. Секунду. Все, я тут. М, Хотіла балакати про стрім. Як вам вообще цей стрім був? Як вам ще стрім був? Ладно, подожду, поки зайде хтось. М. М.
Як вам ще був стрім понравився за сьогоднішній? Я буду стріми робити далі. Якось продвигатись. Буду для вас якось робити стріми чаще. Надію, що ви мені доб'єте. Надію, що ви мені доб'єте дві тисячі підписників до мого дня народження двадцять четвертого жовтня. Надію, що ви мені його доб'єте. Надію, що ви мені зможете добити дві тисячі підписників до мого ДР. Я буду дуже вдячний вам. Вообще, що ви мене піддержуєте ці, ці годи, года. Дякую ще велике, що ви на мене підпис... підписуєтесь, піддержуєте, пишете хороші коментарі, желаєте удачі завжди. Дякую, правда, вам велике. Дякую велике. Я буду робити чаще стріми, старатись. Буду старатись ради вас робити чаще стріми. А я думаю, я буду ще закан... А я думаю, що я буду заканчувати. Я буду ради вас старатися ці стріми робити. Надіюсь, що ви мені доб'єте до двадцять четвертого жовтня дві тисячі підписників. Буду дуже вдячний, правда. Ну, а ще буду заканчувати потихеньку. Бо це просто стрім, просто щоб побалакати з вами був. Цей стрім був, щоб з вами просто побалакати. А зараз я буду вже його заканчувати. Ще буду цей стрім уже реально заканчувати. Бо просто... Просто я вирішив записати, сказати, як вам все пройшло стрім, щоб побалакати. Що дякую ще велике, що ви мені захотіли допомагаєте.
Дякую вам велике вообще. Надію, що ми зможемо і зробимо цю ціль дві тисячі підписників до мого день народження. Надіюсь, що ви зможете до мого двадцять четвертого жовтня зробити дві тисячі підписників. Ще ще три минути з вами побалакаю та й буду закінчувати стрім. Вообще, як вообще у вас дела після стріма? Як у вас вообще дела? Ну, я буду потихеньку заканчувати його. Оцей стрім другий, що просто побалакати з вами, та й все. А так я зараз буду заканчувати. І буде класно, якщо ви мені ще лайк зараз поставите. Дякую велике, ще, якщо хтось мені поставив зараз лайк. Ну, ще дякую, що ви мене підтримуєте, правда. Дякую велике. Дякую, що ви мене підтримуєте цей год. І та й теж. Моєму каналу вже скоро два года буде, я в шокі. Два года буде моєму каналу. Ну не совсем скоро, там через п'ять місяців буде. Но все равно два года буде. Це багато. Це канал через п'ять місяців должно бути вже два года моєму. Представляєте? Це капець. Два года каналу — це дуже багато. Да, дякую, що мене ще піддержували. Тобто піддерж... піддержуєте. Дякую велике за актив. Правда. Дякую велике. Якщо мені лайки ставите. І може зараз поставити один лайк мені на відео. Та не на відео, на оцей прямий ефір. Буду вдячний дуже. М. Дякую ще велике, що правда мене так піддержуєте сильно. Ну, що буде стрім завтра, я не обіцяю. Я ще не обіцяю. Даже якщо там я запланую, то я не обіцяю, що він буде цей стрім. Ще не факт, що буде цей стрім. М. Може завтра буде, може не буде. Побачимо.
Надіюсь, що вообще я зможу випустити ще один стрім завтра. Ну, а зараз будемо з вами прощатися. Дякую, хто зараз був на стрімі. Да. Ну, а зараз я з вами буду вже прощатись. Все. Сейчас. Ну, хто поставив лайк, то дякую. Ну, а я сейчас заканчивать буду стрім. Все. Поставте, будь ласка, лайк хтось. Та я закончу цей стрім. Ну, всім пока, до следующего стрима. Всім пока.